Побачили ту, напевно, атомну командьоху. Що ви можете добитися з цією командою, на вашу думку?
Ну, е, ціль у нас одна, е, вийти в першу лігу з першого сезону. Е, команда, в принципі, хороша, збалансована, двадцять чоловік залишили, в принципі, людей всіх кваліфікованих. Ну, я не відкидаю все-таки бажання запросити когось в топ. У мене, в принципі, майже зірвалася угода з Фавором, тому що Артем мені подзвонив пів першої ночі, де, в принципі, дав мені слово, що він їде сюди до нас і хоче вже в нас грати, що його все замучило, агенти. Ну, в такому розпачі спитав, чи пропозиція моя в силі. В принципі, я розумів, що людина має велике бажання їхати сюди. Через два дні почалися знову незрозумілі розмови, компенсації, там сто вісімдесят тисяч євро за компенсацію. Ну, незрозуміла мені ситуація відбулася. Е, в принципі, я не покидаю надії все-таки ще одного якогось топ, топ-футболіста підписати. Получиться, получиться, ні. В принципі, тому трагедії не бачу. У нас дуже хороший збалансований колектив.
Розкажіть про зміни в тренерському штабі, зокрема, хто прийшов в команду, хто покинув.
Вчора ми теж домовилися, вже кінцева домовленість у нас відбулася, правда, по телефону, але я уточнив, що ми руки пожали, пожали. Ми домовилися з Івановим, це тренер Дніпра, який все життя допомагав Мирону Богдановичу. Він дав згоду на шість місяців допомагати Роману Юрійовичу готувати команду для вирішення задачі, яку поставлена перед ним.
Тобто він буде асистентом Романа Юрійовича.
Абсолютно правильно.
А скажіть по футболістах, тобто багато відомих футболістів прийшло в команду, зокрема це Баранці.
Ну, саме велике придбання, це, звісно, Баранці, тому що Григорій і Боря є кваліфікованими футболістами. В принципі, футбольна Україна до кінця не вірила теж про цей трансфер, тому що вони є гравцями основного складу, кращими гравцями першої ліги. І ця команда війшла в вищу лігу, там з задачами, коли люди, в принципі, дотримуються свого слова, це люди нашої команди, тому що ще новий рік, я це декларував. Можливо, знову хтось це приймав як жарт, не розумів, як це пояснити. Але ці футболісти, ви бачите, по факту вже приступили до тренувань. З ними, в принципі, контракти підписані. Тому, тому я тішуся з того приводу. Е, навіть можу в додаток сказати, що керівництво «Зірки» е, Кіровоград приїжджало до мене до Львова на переговори, просили ще їх залишити на шість місяців, тому що без них вони розуміють, що команда е, важко, важ, важ, важко формується і вони є ключовими.
Слабше, слабше.
Ну, вони віднесли з розумінням, тому що ми і самі на них розраховували. Чучман, та сама ситуація, в принципі, коли я озвучив це <clears throat> зимою, Е, в нього почались проблеми навіть з зарплатою, йому пробували там підняти, такі самі умови зробити, як у нас. Ну, але його бажання грати у нас теж викликає великі симпатії, е, тому що люди хочуть вдома і грати в футбол. І, напевно, атмосфера, яка створена в нашій команді, притягує футболістів, тому і такого рівня футболістів до нас приходять. Е, Обранцем, цим Бедловським ми домовилися в самому вже кінці, в принципі, але переговорний процес тривав шість місяців, і ми, в принципі, домовилися практично місяць тому.
У вас десь оце,
Тобто вдалося, вдалося повернути Козловського Святослава. Це, напевно, саме тяжче було домовленість, тому що з ким, як кажуть, саме тяжче домовлятися. Ну, не знаю. Ну, хочеться вірити про те, що наша домовленість, принаймні на рік, є, є в силі. От.
ну, майже всі вихованці львівського футболу, це десь основний акцент був в будівництві, скажімо так.
Ви знаєте, в мене є мрія побудувати таку Каталонію у Львові, знаєте, де, власне, львівські вихованці будуть не то, що в пріоритеті, а з часом хочеться дійти до такого рівня, де будуть лише львів'яни грати за нашу команду і, власне, представляти наш регіон. Це, в принципі, ця модель іспанська, де є, де, де вона працює, де, в принципі, люди з задоволенням ходять на футбол і гордяться в тому, що е, каталонці грають лише у тій команді.
І останнє запитання, команда буде грати лише у другій лізі?
Та команда грає в другій лізі Кубок України, тому що є парадоксальні закони, які мені тяжко пояснити, тому що, е, наприклад, ми хотіли все-таки закінчити область і мали великі бачення на, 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 на рахунок області, але бюрократія перемогла.
Все, дякую.
Все, дякую.